Ластівочки, соколики, я вже сьогодні вихідна. Сьогодні, завтра і післязавтра 3 дні я не гадаю нікому, навіть перенесла на вівторок, хто сьогодні повинен бути гадати. Вчора, вірніше, сьогодні ні. І обряди ніякі не роблю. Але по таким картам сильним, дивіться, карти. Я вам зараз скажу на Пасху, на ці 3 дні. Субота, неділя, понеділок. Що для вас? Давайте, це загальний розклад, але я вас хочу, може, попередити про щось, може, порадувати. А я завжди стараюсь побільше вас порадувати, щоб всі дні було якнайбільше у вас щасливих моментів, зустрічів, кохання, зустрічів з чоловіками, з синочками, з коханими, з дітками. Так, давайте дивимося, що буде відбуватися ці 3 дні. Я спеціально таке довгеньке відео заказала. Записую 5 хвилин. Так, деякі тут серед моїх підписників думають, що вони не захищені. Ця карта хоч перевернута, але все одно тут захист. Да, воно не на повну силу, бо як так, то да, на 100%, але ж все одно тут захист є, і захист гарний. Ви знаєте, в кожного буде своя ситуація відображатися по картах. Не люблю, як слово кажуть, проігрується. Вообще, от вдумайте слово проігрується. Багато гадало, кажуть, проігрується. Ну як? Ви проігруєте? Ні, не треба цього. Відображається. Далі дивимося. Все одно, хто от задумайте. Давайте я буду карти так вилажувати, може карти 10, 13. Ну, давайте так. Десятка гарне число, 10 карт. Кожен на свою задумайте. Хтось приболіє, але ви знаєте, ця хвороба буде бистровиліковна. Ну, я вам кажу, ви, чоловіки особливо, дивіться на Пасху, не переберіть алкогольних напоїв. Не можна. Ну, якщо вип'єте, то помірно, бо тут ця карта попереджає. Далі. Ця карта гарна, бачите, поверження ворога, поверження, бачите, на коні. Це говорить про те, от хай нашим соколикам, от вони всі ці свята будуть на коні, а ворог наш під конем, і вони будуть його повержувати. Так, далі.
Влучно стрілять будете. Хто націлився на кохання, влучно стрельнете. Наші хлопці влучно будуть стріляти по всім отим <clears throat> болотам. Далі. Хто поїхати вирішив на Великдень, теж влучно. Всі ваші задумки будуть влучні. Далі. Ну, у кожного своя ситуація. Відображається своя ситуація кожного на моїх картах. Ой, тут зустрічі будуть. Оце я вам гарно нагадала, гарна карта, дивіться. Зустрічі, поприїжджають ваші дітки, може племянники, може племянниці, може бабушки, дідушки. Тут гості, гості, бачите, ви пригощаєте їх. Буде збиратися сім'я, може коханий приїде в відпустку, може чоловіки, діти. Тут гості. Да, таке світле свято. Ваші дітки будуть захищені під Божою опікою, бачите, дивіться, як монах діток пригортає і оберігає. Всевишні сили в ці дні захищать будуть дітей. Дітки особливо будуть захищені, але все одно, коли сирени, ховайтеся, бо підступний, наш ворог підступний, хитрий, але буде повержений. Так, далі. Десь в когось щось закінчиться. Закінчиться хвороба саме в ці дні, закінчиться страждання, закінчиться погана чорна полоса. Гарна карта. Говорить про те, що предки, ваші предки, вас, бачите, як всевидяще око, охороняють, обороняють всі дні. Ой, під захистом. Сама сильна карта. Всі оце, хто мої підписники зараз дивляться це моє відео, під захистом. Ось карта захисна. Тут кохання. Ой, <laughs> поприїжджають ваші чоловіки кохані, і ви будете під ангелом-охоронцем.